Розмір пенсій збільшиться, їх проіндексують за новим механізмом у середньому на двадцять відсотків, а зарплати, соцвиплати та тарифи на житлово-комунальні послуги не зміняться. Чого чекати українцям з першого березня дві тисячі двадцять третього? Найближчими днями очікується затвердження постанови Кабміну, згідно з якою пенсійні виплати мають проіндексувати на дев'ятнадцять цілих сім десятих відсотка. Доплата становитиме не менше чотирьохсот гривень. Це буде єдине підвищення пенсії у дві тисячі двадцять третьому році, передбачене держбюджетом. Індексація проходитиме за механізмом збалансування виплат, щоб усі пенсіонери отримали рівномірне підвищення. Для пенсіонерів із повним стажем і пенсією вищою за мінімальну розмір доплати в середньому складе сімсот п'ятдесят гривень. Водночас зарплати та соцдопомоги залишаться без змін. Під час війни в Україні фактично заморожено розміри соціальних видатків. Тому в березні мінімальна заробітна плата залишиться на рівні шести тисяч семисот гривень, середній прожитковий мінімум без однієї гривні дві тисячі п'ятсот дев'яносто, мінімальний розмір аліментів тисяча чотириста шістнадцять гривень. Що ж буде з тарифами з першого березня двадцять третього? Основні комунальні тарифи заморожені до закінчення дії воєнного стану за рішенням уряду. Це стосується тарифів на газ, тепло та гарячу воду. Вартість електроенергії зафіксована як мінімум до кінця цього опалювального сезону.